Запитання стосовно відокремлення прополісу від воску.
Так, я знаю, знаю цю історію. Значить, дивіться, колеги, ми чомусь намагаємось іти, от багато вже таких думок лунає, чомусь намагаємось іти від зворотнього, від зворотнього. Що стосується, наприклад, прополісу. Ми думаємо так: давайте отримаємо що-небудь, а потім з нього зробимо щось. Тобто давайте отримуємо який-небудь продукт, контамінований всім, чим можливо, там пестицидами, агрохімікатами, ветеринарними препаратами, воском, механічними домішками, а потім розробимо методи або способи, як ми будемо цей продукт покращувати. Ну, це утопічний шлях. Чому? Дивіться. Чому ми не можемо купити в супермаркеті хліб з вмістом прополісу? Тому що сам прополіс як сировина є дорогий.